Так, усім привіт, шановні мої підписники і глядачі мого каналу. Значить так, в сьогоднішньому відео я хочу представити на розгляд те питання, як я вирішив, можна сказати, Wi-Fi, коли відсутність світла. Ну, як і у всіх на початку, у мене ось це все, що лишилося, звісно, від нього. Був Power і, відповідно, два кабеля. Зараз тільки показую один, але фактично на 9 вольт і на 12, які живилися від павера. Світло пропадає, це підключаємо ці кабеля, ті від'єднуємо стандартні. І світло включається, знову переключаємось на стандартні, ці від'єднуємо. Ну, так би мовити, мені це все набридло, вирішив по-іншому підійти до цього питання. Значить, це, так як я наголошую, все, що лишилося від павера, я його розібрав на складові, тобто на батареї. І зібрав ось таку собі, можна сказати, для живлення як самого модема, так і абонентського термінала. Тобто, вже фактично в мене не два, а одне живлення. Як бачите, працює. Чому в мене два вимикача? Значить, одне, як я підписав, це буде живлення від мережі, а друге, відповідно, вже батарея влаштована. І в випадку, якщо сталося вимкнення основної мережі, як бачите, все працює. Тобто все залежить від того, наскільки вже вистачить батареї. З чого складається в даному випадку ця саморобка? Відповідно, да, вона трошки габаритна, але зато не потрібно ні дві додаткових розетки, так як на кожен термінал йде, що на оптичний кабель, що на модем йде по блоку живлення. Значить, я ще її не скрутив, але в основному вже вам показую готову модель, хоча в мене все було на дротиках, <laughs> на кнопочках, на всьому іншому. Так, акуратненько. З чого вона складається? Відповідно, мережа живлення входить на блок живлення, який видає 12 вольт. І, відповідно, це все йде вже на 12-вольтову лінію, на абонентський термінал. А відповідно від 12 вольт через отакий DC-DC понижувач я знижую до 9 вольт. І відповідно вже від нього йде другий кабель 9 вольтовий, який йде на модем. Ну, ще що хочу наголосити, що 12 вольт також йде на батареї. Тобто в мене батареї, як я кажу, вже здобув, да з'єднав їх через BMS-ку в 12-вольтову батарею. І відповідно цей блок заряджає основну 12-вольтову батарею.
І, як я сказав, хоч світло є, хоч світла немає, в мене вже інтернет. Останнє, так би мовити, випробування показало, що 5 годин в мене був інтернет без будь-яких, тобто підвисань і все інше. Що ж, дякую вам за перегляд. Якщо виникнуть будь-які питання, задаємо в коментарях. Я буду відповідати з задоволенням. Все, поки дякую.